Спортивні майданчики коломийських закладів освіти вийшли по 9 команд юнаків та дівчат вишів Прикарпаття. Першого дня за перемогу боролися хлопці. Змагання із волейболу, кажуть організатори, це старт студентського спортивного сезону.
Взагалі всього у змаганнях буде 11 видів спорту, 9 іде у залік. І за підсумками, так як ми сьогодні будемо нагородження робити попереднього сезону, так і буде в кінці наступного року.
Директор політехнічного коледжу Андрій Ляшеник підкреслив, що такі змагання виховують дух єдності, який життєво є необхідним.
Якщо ви зрозумієте силу команди, вам будуть будь-які задачі на плечу. Ви зробите все, і ви зможете не тільки на словах, але і ділом творити славу України.
До організації змагань долучилося обласне відділення Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Його очільник Михайло Вінтоняк, який сам понад 50 років тому розпочинав свої спортивні змагання у цьому навчальному закладі, поділився планами.
Ми хочемо започаткувати таке, щоб була послідовність цих всіх змагань, адже тут будуть змагатися студенти, учні, а у нас є наступний етап для них буде – це між юнацькі ігри, між збірними командами територіальних громад. Тобто кращі переможці цих змагань будуть приймати участь в наших змаганнях.
За результатами двох днів напруженої боротьби переможцями серед команд юнаків стали студенти політехнічного коледжу, а серед дівчат не було рівних також студенткам цього навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».